Ребятки, всем приветик. Значит, я сижу в машине, жду бабушку Люду. Вона пошла в магазин, фору я їй привезла, я її везу додому. От, вона вже каже: "Вези мене додому", я вже віддохнула, переночувала, все, поснідала. І хоче додому. Хоче додому, пожалуйста. Вот. Зараз вона щось хоче собі купити. Значить, поміряли ми сахар. В неї дев'ять і чотири. Честно говоря, я думала, що в неї буде дев'ятнадцять і чотири, потому що я вчора не могла <laughs> контролювати, ми були на день рождения. І вони ж паски ці в легкому доступі, і Граді каже, вона лупила які хочеш паски. Поэтому я так поняла, що бабушка вчора душу отрывала, и сегодня утром вона тоже паску лупанула. Короче, додому. Дедушку або ввечері повезу, або завтра, потому що, ну, во-первых, завтра Вова в садик, я, у мене теж є свої плани. Його треба бавити. М, Йому, ну, він ночі не спить, звісно, проблематично для- для нього. Він спить день. Він тупо ніч не спить, він ходить, а потім він спить вдень. Де буде бабушка Люда? Вона пішла, вже три часа її нема. Що вже можна в тих магазинах купляти? Вот, поэтому, короче, есть проблемка с его этим сном. Ой, так что таке. Сейчас хочу поехать же ж, ребят, пограбать свои клумбы, вот это все позаделывать, трохи навести порядки, попересаджувати, що. Так, ребята, я вийшла трохи пограбать. Я хочу вам показать, как цвіте дерево. Вы будете в шоке, потому что я в шоке. Ребята, просто посмотрите. Боже, как это красиво. Я не могу вам передать. Ну, вы же знаете, что розовый колер — это мой колер. Как же оно красиво сейчас все розпуститься. Морозничек мой садить. Оце все Діма убере газон. Тут я все. Ото в мене два щось пропало, не знаю що. То ми отак все уберемо. Тут клумба доробиться. Е, тут я сейчас буду убирать буряни. Це все надо досыпать. После кротов. Как-то так, ребят. Так что сейчас станем, будем работать с вами. А что делать? Она так хорошо уже все растут, девочки. А, Гортензии пустили шикарно, великолепно пустили эти листочки. Скоро, как все зацветет, это будет что-то сад. Ланфрен, ланфран, на-на, на-на-на-на-на. Подождите, мне надо, знаете, что сделать прежде? Что таке понажимала, ребят. Я хочу воды набрать, чтобы воно ноги чуть що мить, щоб тепла була вода. Так. С чего начнем? С того, что, во-первых, я толстая. Вот. Но это уже никого, так сказать, интересовать не должно. Уже какая есть, ребята, такая есть. Если я еще буду за лишний вес нервничать. Що це таке? Сейчас я трохи хочу тут посипати. Буряни, буряни порву. Надо полить сегодня срочно, срочно. Ой, ребята, я уже завезла дедушку домой. Вот, і їду додому. Зараз на вулиці вечір, сьогодні дуже тепло. Е, Завезла дедушку домой по той причине, що, во-первых, він забув свій пакетик. Вот. И, ну, с вещами, там, сумочка и так далее. Ну, и потом я вижу, что он бедный с этими ногами, він не висипається, Вова днем ему спать, конечно же, не дает, а дедушка всю ночь не спал, ходил, у него ноги то мерзнут, то затекают, судомят, ну, короче, в общем, свои проблемы. Вот, ребята, я еду в район Русановка, Киев. Это здесь я. Всі діти у бабушки з дедушкою в селі на вихідні, на канікулах, а Машка Михайленко, ну тоді ще Лисенко, була здесь, на районі.
На Русановке. Знаю тут кожну вуличку, кожний проходик, місточок і так далі. Тут, ребятки, я виросла. Великолепный, великолепный район. Я вважаю, що Русановка один з найкращих районів міста Києва. Это такой тихий, красивый, уютный, чистый, ухоженный райончик, де дуже приємно, м, де хочеться гулять, прогулюватися, е, пити якісь джус и так далее. Какие-то женщины такие интересные на джипах. Вот так вот. Здесь слева м, за этим э, річечка, тут фонтаны летом. Э, В общем, красиво. Я люблю этот район. І я їду домой. Я сьогодні впахана, вхекана, трохи там з клумбами розбиралася. Уже вот это желание насадить щось, что-то посадить, что-то насадить. Ну, пока что я держусь, девочки, пока держусь. Пока я с пустого в порожнее поділки делаю, размножаю. Ну, короче, таке. Может, завтра вам покажу. Наверное, видео буде. Ой, девочки, наверное, видео буде разделено завтра ще. Я, ну, половину выложу. Вот, потому что посмотрите на меня и поймите, почему так. Потому что, подивіться на мене. Вот она я. А я так, знаете, что захотела, ребят? Я захотела лаваш обычный, лаваш с сырком, без укропа даже, просто лаваш. И на цьому пожарить. Так хочется, так хочется, девочки, девочки. Поэтому сейчас я такое сделаю. Лаваши куплю, туда сырка і з'їм. А худать уже будемо завтра. Бачите, мене лице загоріло, згоріло. Нічого страшного. Це вже сьогодні. Хоча я S P F нанесла, не знаю, що воно. Морда вже красна, товста красна. Ничего страшного. Я за это вообще не переживаю, честно говоря. За... Если б... Вы знаете мене, я важила сто килограмм. Когда я поняла, что мне некомфортно, я взяла себя в руки и похудела. Почти на пятьдесят, на тридцать пять. А м, нет у мене сейчас такого, что я дискомфортно, мне пройти. Нет. Когда настанет этот момент, я похудею. Ныть, конечно, я буду ныть. Моя така натура, я буду ныть. Ой. Києве мій, як тебе не любити, Києве мій.
Любимчик. Столиця. Я тут народилася, кстати. Як мені пишуть, ви з Полтавської області. Я нічого проти Полтавської області не маю, абсолютно. Но я народилася в Києві. Так що не путайте, пожалуйста. То, що в мене там говір, шмовір, ну, яка разница. Куда мені їхати? Куда мені їхати? Я приехала домой, ребята, и что хочу сказать, что у нас будут стейки. Я заїхала, купила лаваш в А Т Б и с сыром Дима, да, пожарить? Я так люблю лавашик с сыром. Пересадила я, девочки, сюда эту. Э, Пересадила сюда гортензию. Получается, у нас уже три в ряд. Тепер, сыночек, не скигли. Тепер, девочки, что еще? Теперь вот эту розовую я хочу убрать, но там мне Дима делает клумбу дальше. Або, Дим, Дим, я хочу убрать цей гибискус, він уже все, загибискусился. Ой, бач, убрать его. И сюда вот ту гортензию розовенькую, бо она этот, м, вот. И что еще? А, и иди сюда. Вот это тоже убрать. Він вообще ничего, никаких признаков жизни. Он він сухий, він дохлий. Все. Убрать, потому що м, він мішає. Вот тут гортензії він мішає. А вот тут не знаю. Я не пойму, що це у нас за роза, чуєш? Ось у нас цвіте агрус.
Яка роза?
Вот это.
Ну, розова.
Нет, вот вот она розовая. А вот это что?
Ну, дичка від неї, мабуть.
Да? Это наша кущева. Це оце гортензії мої, це мої піончики тут розовенькі, чотири кущика купляла. Коротше, оце убрать. Ця роза пішла.
Лопата там, мабуть.
Це Дімі хтось білу давав. Що?
Лопата, лопата.
Хто?
Лопата біля карми.
Палець болить?
Написав. Де тобі його насобирати поставила лопату?
Ну хорошо, мама потом полічить. Короче, таке, ребята.
А лопата, мабуть, там біля карми.
Будемо їсти. Хоча я хотіла похудати.
А вон воно біля мусора.
От. Масла. Масла, жири.
Зараз.
Папини стейки пахне, конечно, на все село. На все село пахне.
Ну, туди везде траву всі туди, виведу його туди. Подальше викину.
Красота. Нам щось повечерять і все. Ой. А що, так треба швидко їх перевертати, Дім?
Ні, хочу, щоб вони всі жарились, бачиш, нерівномірно поставив.
А, що ти хочеш? Мгм, це такі товсті. Угу. Да, пахнет, конечно, ужасно. Ну, вкусно, в смысле.
Ужасно.
<laughs> Не, ну, в смысле, в смысле хорошо. Аккуратно, Градик, не поцарапайся. Завтра кроксы заказала им. Завтра прийдуть.
Так быстро?
А вони з гатного складу тут.
А які?
Е, Такі, як то були сині і оті, як обичні самі класичні крокси.
Обычно?
Радіку сині, як в тебе були, а Вові...
Темно-синій.
Да, а Вові салатові.
Ну, нормально. Е, Клади її сюди.
Так. Всім привіт, каже. Так.
Всем привет.
Обережно тільки, я тебе умоляю.
Эй.
Не, ну, я считаю, что классно.
Блин, папа.
Ничего страшного, сынок.
Ну, все супер, молодець.
Ничего страшного.
Ничего страшного, Вова, ничего
Ну, папа не
Папа.
страшного. <laughs> Не надо отвлекаться, не надо, папа. Все, Вовочка.
Все, хватит, да?
Уже хватит, я думаю, да? Може ти це...
Ну, давай я тобі поможу, давай.
Давай папа лучше поможе, бо він великий дуже.
Отако, давай. Диви, оцей великий. І тако.
Огонь.
Опа!
Папа.
О, это уже... О, Вова молодец.
Давай оцей тепер. Отак хорошо бери. Опа!
Опа.
Є контакт. Давай. Оп. І останній.
Да.
Молодец, сыночек. Ты умничка.
Все хорошо.
Все, йдеш, йди.
Просто я отвлекнулся.
Отвлекнулся. Ну, нічого, так це буває за всіма.
Отвлекнувся. З ким не буває.
Це така жизнь, Вовочка. Отвлекнулися всі. Бери на свій телефончик, на сонечко. Ой, тут так тепленько, да?
Так.
Правда?
Дай снимать буду. Ладно, ладно. Нет. Ай, горячую. Горячую.
У-у-у. Давай быстренько цей. Хопа.
А. Добрий всім ранок, день, хто коли буде дивитися. У нас сім десять. Я вже сижу в машині. <laughs> Холодина, ужас. Значить, що? Собираюсь, собираюсь, ребята, ходить. Праздники закончились. Маша весит, что центнер. Поэтому сейчас отставить шуточки и беремся за себя. В общем, ребята, я закінчую вже своє крокування. Хай Бог милує, язик на плечі. Сьогодні дуже жарко. І я почитала, кстати, в телеграмі, що сьогодні якийсь найжарчий в Європі, саме жарко. Бля, Маша, боже, <laughs> соберись. Що сьогодні жаркіший день за всю весну, чи як? Все, это габела. Добрий день. Короче, в Україні сьогодні буде найтепліше за всю з Європи, з всього. Все. Уже не работает. Салом заплыл мозг. А, сейчас буду їсти овсяно блинчик, готовить себе брокколи на обед. І, і що? І где-то синочок мой їде, він був в лікарні в дерматолога. У нього там на щеке така іс- історія вискочила не очень погана. Ой, не очень хороша. Доктор назначив лічення. Їде додому, я його заберу, бо в нього друга зміна сьогодні дванадцять часов. Та й таке, ребят, та й таке. Їдемо готувати сніданок. Отак от.
Так, ребята, купила я брокколі себе сушу, зустріла синочка свого. В общем, у него стрептодермія. От, був прищик, він його розцейкав. Короче, получилась ситуация. Получилась у него ситуация. Аккуратно. И так, сейчас поснідать надо. Обязательно. Обязательно надо поснідать. Что ты будешь снідать?
Хочу лягти.
А что ты ночью делал? Скажи, пожалуйста.
Нічого, я ліг в нуль нуль двадцять з чим-то. Я ліг.
Надо ложиться в десять.
Привіт, зачем?
Ну, чтобы утром не страдать.
Так даже если так.
А скажи, пожалуйста, написали, що стиль одежды на фотосесію офісний. Це як понять?
Морозоцька.
Рубашка?
Ну, це як рубашка і чорні там брюки, я не знаю. Вона приходила, вони поговорили з ними і ушли. Де там?
Ну, як воно хоч підка, ну. То брюки надо чи джинси?
Та хай об'ясняє. Я не знаю. Ну, спитаю.
Якийсь офісний. Який офісний, як це школьники, не понимаю.
Одежда білого чорного кольору офісного стилю. Окей.
Так, ну що, ребята, я купила е, крокси е, дітям. Показываю. Градику я взяла сорок четвертий, чи це сорок п'ятий. Вот такі обичні. Ну, це я всегда. Це Діма такі цвіта. Це класичні оці крокси. Так. І я взяла е, Вовочки. Вовочки ось такі. Тоже классические. Вот такие. Желтенькие. Надо поотдирать все штуки. А вот. Что таке? Буде нормально. Це делаю все на блин. Значит, сніданок рассказываю. Вот, девочки. И такі самі Градику, только другого цвета, потому что Градика, ну, темно-сині. То я ему такие, а он уже цветастый. Значит, делаю овсяный блин, я ж буду сейчас худеть. Э, Значит, э, на овсяный блин что надо? Э, Две столовые ложки овсянки запарить водичкой. И добавить туда взбить, як запариться, два яєчка на сковородку. І це сніданок. Ребята, и один овощ на выбор. Любой, какой хотите.
Можете брать. Э, Дальше, что хотела сказать, дорогие. Эм, значит, у мене сьогодні в меню. Даже вчора оце стейки, стейки ми жарили. Ну, у нас же ж були заморожені, ми ж на Пасху планували, ми ж були на день рождения, то вижарили. А сьогодні я хочу їх порізати, вони мариновані осталися, і стушити картошечку з ними. Хлопцям. Собі я купила в А Т Б брокколі і буду брокколі делать. Та і все, в принципі. Ой, постирала постельки, обновила. Вот, по- ну, бо я всегда у нас хто в гостях не цей потом. Сейчас тепло, сьогодні тепло, то сейчас ще одну стирку бахну, та й все. І почну готувати їсти. А собі я запечу філе, бо в мене сьогодні риба сто грам і на вечерю сто сімдесят грам креветок. Но, как я уже говорила, рыбы в моей хате більше не буде, но я її в принципе не люблю, поэтому как бы вот так. Вот такие, девочки, цвета. Мальчики. Стандартные, классические, самые удобные, чтобы пальчики не забивалися. Оця резиночка тут закрита. Саме, мені саме лучше. Так що такое. Все. Будемо снідати сейчас. Так, ребята, я сідаю їсти. І що я буду їсти? Я буду їсти макофе. Ну, конечно, якщо ви хочете похудати, то це не дуже, как бы, правильно пить макофе, потому що воно дуже солодке. Ну, короче, ну, мене це мало інтересує, тому що я люблю макофе. Вот такі овсяна блін, трошки по сковородке поцейкала його. В общем, нічого. Тут главное, щоб було полезно. І помідорчик, і хлібці. Е, На перекус через три часа после еды у мене буде яблочко. Вот, за это время пока стирочку сделаю. Филешку я нашла в морозилке, сейчас разморожу. И буде красота. И потом дальше на клумбу работать. Разобраться с клумбами. Надо цветочки какие-то туда. У меня уже давно не было цветочков никаких. Это мне не нравится такое. Я уже жду свои розы, девочки. Коли мої по- порозцвітають, красота буде. Артичок спить. У нас тривога. Все, девочки, смачного, Марії. Смачного. А ну, сейчас попробую. М? М, чудесно. Чудесно. Девочки, э, заїхала, купила фарш, мені перекрутили філешку а, на суп. Ой, чихаю цілий день, якась алергія чи що. Ой, ой, щекоче. А сейчас цветочный свій. Ой, ой, какой лоскоче, нос не могу. Сейчас цветочный заскочу. Хочу какой-то цветочек купить себе. Що це давно в мене не було цветочков.
Боже, як все співає. Ребята, вот это мой любимый магазин Флора. Пошли. Так, ну что, девочки. Вот я таку себе композицию за триста гривень зробила. Красиво? Красиво. Це надо убрать. Все прибрать. Я купила фарш. И вот такая композиция получилась очень и очень красивая. Теперь у меня и настроение появилось. Так что так вот, девочки, вот так вот. Буду готовить супчик сейчас своим. С фрикадесечками. Красота, просто красота, блаженство. Как же я люблю цветы, с ума сойти. Обалдеть. Хто це в мене тут помощничек мій? Девочки, взяла стейки, осталися на сковородочку. І оце протушую часика три. Да? І буде в мене така подлівочка. Це в мене супчик з фрикасосечками для моїх красивих. Тут я ще не убрала, не обращайте внимания. Это Пасха плохой соседки Юльки. Потому що це все із-за неї, я жирна. І ще раз вам скажу, що так як я люблю квіти, якби я, якби я була поетесою, я би писала вірші і пісні квітам присвячуючи. Я сейчас сделаю светлее, чтобы вы могли насладиться. Ой, не, ну не настолько, конечно. Этой красотой. Вот так вот. Ребята, що сезон відкритий. Полить усе. Я ще нічого не пограбила, ми тут трохи поміняли. Уже сюди садимо. Оцей пушок я забрала отсюда. От. Оце, короче, тут ще треба все. Я це ще не дійшла до цього. Дима гортензії поливає. Вот. Вот это повыкапывать, лаванда у меня испортилась. Вот это Дима поливає мою красавицу. Полярный медведь. Ну, у нас оце всі. Не, не всі, да, Дима?
Не всі.
Не всі полярный медведь. Вот это полярный медведь у нас. Вот та крайня. Полярний.
Раз, два, три, чотири полярні.
Чотири поляр. А то теж якийсь, ну я забула, як він називається.
Це другий.
Другий сорт, да. Надо газончик досеять, конечно. Вот там туйку, туйку.
Роботи куча.
Что-что?
Роботи куча.
Да, работы начать и кончить. Ну уже все. Ну, вроде же опять похолодание, что не могу понять. Ой, супчик зварила. Супчик зварила, ребята. Ой. Мясо нажарила. Ты будешь картошку ввечері жарить?
Ну да.
Картошку вжарить, я мясо, стейки выжарила.
Я не буду всю ту картошку жарити.
Хорошо.
Завтра.
Хорошо. Ты мне, главное, фольгу замаринуй це в курочку.
Що це зробив?
И в духовку. Ну, как мяско, знаешь, что так сделать, только в специях. Гортензію Діма провіряв, жива.
Я не збирався її перевірити. Ти сказала, що вона мертва.
Ну, да, ну, бо всі живі, я ж це бачу, що це жива гортензія. А по цим дебільним не поймеш, я їх не люблю, страх. На що я тоді їх купила? Девочки, ну если я опять не похвастаюсь, то это буду не я. Посмотрите, она каждый день открывается по-новому. Ну до чего красивая. Ну до чего красивое. Що це таке? А, Людка лазить. Не бачу, не бачу. Хочу привітатися, але не бачу. Не бачу. Це сусідка наша і не бачить. Пішла, не бачу. Воно Юлька наша. Так, это морозник, девочки. А это гортензия, вот это и вот это пустили листочки. А хто це положив так перчатки? Непонятно. Непонятно. Ну, я, конечно, ничего вам не могу сказать, кроме того, какая это красота. Дима!